Всім привіт, ребята! З вами я, Саньок, і я знімаю, як заробити в інтернеті на GPTPlanet проекті. На цьому проекті це похоже як проект на NeoBux, це точно копія, тільки інше названня. Перше, ви що ви робите? <clears throat> Реєструєтесь. От, натискаєте, я вже просто тут зареєстрований. Треба просто зареєструватися і вийти в логін і так вода. Да? Потім, для того, щоб почати заробляти гроші, для вам потрібно зробити отаку річ. Натискати сюди. І от ви бачите, реклама є різних сайтів. Наприклад, не знаю. От, наприклад, давайте на от, от, от цей ось сайт заходимо. І ми бачимо, що йде полоска, зелена полоска. Дочекаємося, коли вона вже зайде до кінця. І ми получимо пару копійок, ну, пару центів. Так, і вибираємо тут, от бачите, перевернутий привид. От натискаємо на нього, все. Бачите, нам, нам зарахували. Так, давайте далі, давайте я три зроблю завдання і вам далі буду роз, роз, розказувати за проект. По цьому проекту теж буде обзор. Не переживайте. Всі, всі проекти, які я знайшов на інтернеті, то всі вони будуть. Я вам це обіцяю все сто процентів. Скоро, не скоро, але будуть. Я вам це сто процентів уверен. Обіцяю. Так, натискаємо, все, нам зарахували, виходимо на, знов заходимо на наш любимий NeoBux. Да-да-да. Давай, давай, давай. Скорее. Оце, який ви зараз чуєте голос, це мій ненатуральний голос. Це вже в фотошоп. Це я вже в програмі Sony Vegas Pro додав такий голос. А якщо хтось хоче мій натуральний голос почути, то заходьте мій на блог Санька. І там ви бачите все, побачите всі мої, мій натуральний голос і мене лично побачите. Все, заходимо, все, отако, є. Давайте далі буду вам розповідати за цей проект. Цей проект був відкритий в дві тисячі десятому році. І до цього моменту він працює. Він вже працює шість років, вам це офігенно, я вам скажу, ну п'ять років. А, ні, шість, шість років. Я вам скажу, що це взагалі чудово. Він виплачує стабільно гроші. Тут мінімальний вивод денег з грошей, мінімальний вивод грошей з одного долара. От я називаю це Сантус. Ссылка в, в описанні на те, щоб ви зайшли і зареєструвалися на цьому, на цьому чудовому проєкті. Тут можна ще заробляти, наприклад, от натискаємо, у нас двадцять вісім спроб, якщо я не помиляюся. Натискаємо, наприклад, сюди. І чекаємо, коли знову буде йти така рисочка. От тут відкриваються відео, вони нам не потрібні, тому що вони нам тільки мішати будуть.
Hello to everybody, how are you? How are you doing?
Так. Ну, ми нам, бачите, нічого не зарахували, ні одного цента. Це мене дуже огорчає. І так можете двадцять вісім разів пробувати і може виграти від п'яти центів до десяти доларів. Я надіюся, комусь повезе. Якщо вам сподобався малесенький початок відео, отакий класний хлопчик, який сидить за ноутбуком, Е, обов'язково буде главний показ, як зробити, е, точніше буде цілий обзор цього, цього проекту, але чуть-чуть пізніше. Я вам це обіцяю. Якщо вам понравилось відео, то поставте мені лайк, напишіть мені коментарі і обов'язково заходьте і реєструйтеся на цьому проекті. Будемо заробляти разом. Всім пока, всім пока-пока-пока, до наступного відео, пока. Всім привіт, ребята, з вами я, Саньок, і я знімаю, як заробити в інтернеті на GPTPlanet проекті. На цьому проекті це похоже як проект на NeoBux, це точно копія, тільки інше названня. Перше, ви що ви робите? <clears throat> Реєструєтесь. От, натискаєте, я вже просто тут зареєстрований. Треба просто зареєструватися і вийти в логін і так вода. Да? А потім для того, щоб почати заробляти гроші, для вам потрібно зробити отаку річ. Натискати сюди. І от ви бачите, реклама є різних сайтів. Наприклад, не знаю. От, наприклад, давайте на от, от, от цей ось сайт заходимо. І ми бачимо, що йде полоска. Зелена.